Знову неприємність на губі. Пухирці, болючі пухирці – це герпес. Вірус герпеса є практично у 90% населення. Ми є його носіями. І при таких сприятливих умовах для цього вірусу він у нас може виникнути.
Що провокує появу герпесу на губі? Переохолодження, стрес, емоційні потрясіння, паралельні інфекції різного походження, бактеріальні, ГРВІ, екстремальні умови для організму, жорстка дієта, зміна клімату, сонячні опіки, зловживання засмагою, хронічна втома.
Вірус герпеса – це не тільки естетична проблема, бо він спотворює обличчя, а ми можемо заразити іншу людину, особливо діток. Якщо ця людина може чихнути, через слину може передатися цей вірус, попавши на шкіру іншої людини, через контакт з предметами побуту, посудом. І треба розуміти, що в цей період, а він відбувається десь від 3 до 7 днів гостра фаза, треба бути дуже обережним і не заражати людей, які навколо вас знаходяться. Вірус герпеса – це сплячий вірус, і він може в будь-яку хвилину у нас почати знову прогресувати. Тому треба проводити профілактичні засоби. В першу чергу це підняття імунітету, заняття спортом, ходьбою, здорове харчування.
А ще вживайте екстракт бетуліну, це витяжка з кори берези, який має високу гепатозахисну та імуностимулюючу активність. Він сильний при лікуванні гепатиту С, при туберкульозі та проти вірусу герпеса. Часті рецидиви герпесу можуть викликані бути нестачею цинку. Вживайте цинк торгової марки «Нове життя».